Якщо тобі потрібен супер якісний, недорогий пальничок, який підключається зразу під цангові балони, йде в пластиковому кейсі, кейс якісний, міцний, є отвір для виведення вологи, класно закривається. Підключення зразу до цангових балонів, які більшість використовують. Ось такі балони. Іде регулятор подачі палива. Також підключення зразу, як я і говорив, до цангового балона, шланг 30 см в металевій обмотці, пальничок виготовлений з нержавієчки, є три відкидних ножки. Дуже швидко розкладається. На пальнику є вітрозахист, є п'єзопедал. Для підключення берете балон цанговий, під'єднуєте до пальника, ставите. Тепер ставите пальничок, додаєте газку та підпалюєте. Дивіться, як працює якісний, класний пальничок. Пальничок дуже швидко складається. Дивіться все як раз. Кинули балон, три складних ножки, склали. Все, пальничок складений, берете шланг, прокрутили, склали. Тепер укинули в кейсик, закрили. Так що для замовлення переходьте в наш інтернет-магазин, відсилаємо по всій Україні. Посилання буде закріплене в шапці профіля. Пиши нам на Viber, Telegram, Instagram, посилання також в шапці профіля, або пиши в особисті TikTok.